Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали. Сьогодні ми беремо віси. З колекції знаку зодіаку закінчуємо лейкопластири, чемодани, AirPods, візьмемо авокадіка, зажигалки. Давайте візьмемо ось цей принт коровки. Так. Е, давайте не входити, моя територія, мої правила. Ось таку табличку. Е, загублені посилки. Сьогодні візьмемо посилку з номером шістдесят два тридцять один. Далі. Це утя. Ось цю утю. Піча. Остатня, остатній пакетик. Колекцію закінчуємо. Е, та чашки. І колечко. Сьогоднішня наша новинка. Ось така. Це є типу глиняні тарілочки такі. Давайте сьогодні візьмемо смайлика. Тож, поїхали, почнемо з нашого ось цього каталогу. І почнемо на колекції знаки зодіаку. Надіюсь, нам... Ну, давайте відкриємо на цій сторінці і візьмемо наші віси. Тут номер дванадцять. Дивіться, як я вгадую. Це просто капець якийсь. Так, сунемо сюди і клеїмо. Так, давайте подивимося на наше сузір'я. Ось таке. І прочитаємо. І так, це повітряний знак. Символізує концентрацію на рівновазі та гармонії. Вони одержимі симетрією і прагнуть досягнути балансу у всьому. Ось такі у нас віси. Так. Чуть-чуть закриємо, але це не страшно. Ось так. Наступне це піца. Сьогодні ваша піца, вона набагато більше наповненіша, ніж моя. Моя така солодка і дуже багато інгредієнтів немає. Ну, давайте подивимося, що нам попадеться. І тут у нас сир. Ну, хоч щось одне добре в цій піці.
Ну і враховуючи наші піци, я б сказала, що ваша піца по інгредієнтах набагато краще. Моя піца, напевно, більш щось таке до солодкого буде. А ваша, звичайно, нормальна піца. Чашки. Під номером п'ять це у нас травень. І ось такий дракончик у нас на травень. Такий вурр. Прикольний дракончик. Лейкопластир. Сьогодні ми закінчуємо цю колекцію. І нам попався лейкопластир під номером два. Ну, тут хоч співпало. Дісней. Ось такі чубчики з мультика Дісней. Ось так. Далі одяг Уті. Ось сюди. Упс, ну ладно. Клеїмо Утю. І подивимося, що їй з одягу попалось. Це ось такий костюмчик. Такий мімімісний костюмчик. Ага. Кленькаємо. Ліпимо плюс-мінус рівно на нього. Якось так, напевно. О, красота. Таблички на двері. Сьогодні номер шість у нас. І наша ось така табличка не входити. І ось такий у нас тут типу духи і малююся. Не входити, я малююся. Ось так. І AirPods. Так, тут у нас сторіночка одна, ми приклеїмо ось сюди. Решта AirPods.
І сьогодні ось такий губка Боб у нас. Так, тепер переходимо до іншого каталогу. Це ж чемодани. Що в чемодані? І тут одна наклеєчка — це бутилка з водою Майбот. Клеїмо до їжі і сочку. Так, загублені посилки. І тут у нас що? Тут у нас ось така бомбочка для ванни. Хтось загубив бомбочку. Так, далі це зажигалки. І сьогодні нам попалась ось така зажигалка з горошком. Під номером шість сюди. Ось так. І наша новинка це тут у нас ось така рука. І ми на цю руку будемо клеїти колечка, які нам попадуться. І перше колечко це у нас ось так, блін. Ось такий принт коровки. Коротше, колечко, колечко, коровка. Давайте приклеїмо маленький пальчик. Він сюди більше підходить. Ось таке маленьке колечко. О, і це було все. Всім па-па!